Зі сказаного, однак, не слід робити висновок, ніби тілами померлих потрібно нехтувати, залишаючи їх де доведеться, особливо якщо йдеться про тіла праведників, які були ніби посудинами Духа Святого, призначеними для всяких добрих справ. І якщо батьківський одяг, каблучки та інші якісь речі тим дорожчі дітям, чим сильніше вони любили його, то тим більше не повинні зневажати й тіла тих, які були, звісно, набагато ближче і дорожче покійним, ніж їхній одяг. Адже вони не предмети розкоші або речі, створені для зручності, але належать самій людській природі. Тому в тому, як омиваються і вбираються тіла праведників, як відбуваються їхні урочисті виноси, наскільки дбайливо обставляються поховання, слід вбачати не що інше, як виконання обов'язку любові. Деякі з них і за життя давали розпорядження синам щодо поховання і навіть перенесення їхніх тіл. І Товія, як свідчить про те ангел, заслужив благовоління Боже поховання мертвих. Та й сам Господь, який мав воскреснути на третій день, називає добрим вчинок благочестивої жінки, яка возлила на члени його дорогоцінне миро, тим самим підготувавши його до поховання. Також з похвалою згадуються в Євангелії ті, які подбали зняти з хреста, з честю покрити і поховати тіло його. Усі ці свідчення не дають, звичайно, вказівок на те, що трупам притаманні будь-які почуття, але показують, що провидіння Боже, якому угодні справи благочестя, дбає і про тіла померлих заради зміцнення віри у Воскресіння. З цих же свідчень душеспасительно вбачається і те, якою великою може бути відплата за милостині, які ми даруємо живим і тим, хто відчуває, якщо перед Богом не загине, і те, що дарують з обов'язку й любові безжиттєвим людським тілам. Втім, є і дещо інше, що бажали дати зрозуміти святі патріархи своїми висловами і пророцтвами щодо поховання і перенесення своїх тіл. Але зупинятися на розгляді цього зараз недоречно, досить і сказаного. Але якщо навіть відсутність таких необхідних для підтримання життя речей, як їжа й одяг, хоча й завдає страждань, але не знищує в добрих сили терпіти і переносити поневіряння і не вириває з душ їхнього благочестя, а навпаки робить його ще більш пліднішим, то тим паче відсутність всього того, що роблять зазвичай під час поховання, не може зробити нещасними тих, хто вже спочиває в таємних обителях праведних.
Тому якщо всіх цих обрядів не було скоєно над трупами християн під час відомого спустошення столиці або інших міст, то це не провина живих, які зробити цього не могли, і не покарання для мертвих, які позбавлені вже всіляких почуттів.